Думаю, цієї інформації достатньо для того, щоб зорієнтуватися вже в часі. Тобто ви вже тепер маєте ще один, тобто ви його мали, інструмент цей, ще один інструмент маєте, ви його і мали, але, можливо, ви не знали, як з ним правильно взаємодіяти, як з ним дружити, як зробити так, щоб він був вашим другом і вашим охоронцем від зайвого. Тому що річка, вона ще очищує, вона знімає зайве. Так? Ну, в річці можна купатися. Бажано з головою і дівчатам, і хлопцям, бо є така думка, що дівчата, вони не мусять з головою. Я не підтримую цих версій. Там якусь там шапочку дівчата хай собі вдягають, але якщо річка чиста і енергетично приваблива для вас, там, і місце, там, де ви з річкою взаємодієте, воно теж має бути привабливим для вас, до серця вам, до душі. То тоді треба з річкою гармонізуватися повністю, цілком. Шубовськ, в воду туди і побути під водою, ну, хоча б там декілька секунд. Тоді річка з вас зніме дуже багато зайвого, дуже багато забере з вас негативів, які на вас начіпляла цивілізація, і знову вам верне правильні налаштування на сонячні, оці всі галактичні ритми. Ритми щастя і процвітання.